Заможного пана там був лижний трамплін 20-метровий. І розповідають старожили, що коли вони були ще маленькими дітьми, то вони туди ставали в чергу, щоб виносити лижі до підйомника того. Бо не було такого витягу підйомника, на плечах носили лижі. І заможні люди, які приїжджали на відпочинок, вони вже з того трампліна з'їжджали вниз, і хлопчики маленькі заробляли на цьому деякі грошенята. А взагалі тут полювання було ще в ті часи теж знатне таке. Я читав навіть в енциклопедії, що полювання в цих угіддях, в Карпатах тут, особливо на нашій території, славилось полювання на оленя. В зв'язку з тим, що тут сніжний покров не дуже великий, не дуже багато снігу, і зими не дуже такі крепкі, як там в високогір'ї. І популяція карпатського оленя тут завжди була дуже високою. Тут раніше був хутір Кошуя, так і називається так, але було багато будинків, тут люди проживали, населення було багато старожилів є, які живуть зараз в центрі села, які тут родились на цій території. Їхніх тут є дідизна, як у нас кажуть, їхні місця. Там є так кладовище, дуже багато могил доглянутих. Будуються зараз місцеві жителі, які тут проживали, вони відновлюють церкву дерев'яну. А біля цієї церкви, там раніше церква була, там є могила місцевого заможного пана, не знаю, пан чи як тоді називалось, господар Гоян. Ну, і коли він помер, то батьки його вирішили похоронити його тут, на цій прекрасній землі, щоб він тут спочивав. А по іншій версії є така версія, що він мав військовий чин і певну кількість цих лісових угідь йому було подаровано за військову службу. От, він був нагороджений декількома желізними хрестами. От, ну, це одна із таких версій. І люди місцеві і його родина вирішили, що його похоронити треба тут. І там є такий стело, обеліск такий гарний. Люди відносяться з повагою до цієї могили. І взагалі треба любити цей край. Це він наш.
Нас много, нас 6 детей и я. Папа у нас работал, не смог приехать. Вот, это наша семья, мы здесь и спим. Хорошо здесь очень. Ночью так. Ночью холодно, а потом, знаете, так, утро, а утром жарко сильно, но зато свежий воздух. Но мы не мерзнем, потому что у нас тут по два одеяла у всех. И на трех матрасах мы спим. Хорошо. Хотела послушать волка, как он будет, но так он... Дося слышала, как лисица, да? Лаяла. Вот.
Утром очень хорошо ручей жужжит, знаете, так, ну, приятно слушать.
Ось так шестеро дітей родини Півкіних разом з матір'ю відпочивають у Буковинських Карпатах.
В Карпатах я была очень давно. Очень давно. Это у меня мечта была вообще очень давно, лет 15, наверное, уже мечтала попасть в Карпаты, все не получалось. Вот, и, ну, красиво, очень красиво, горы, очень много, ну, много интересного. Марина, конечно, молодец, Коняк, она так постаралась, она много очень интересных таких нам вещей рассказала, и как историю, да, что тут раньше было, какие тут сады бы были. А теперь понятно, откуда что яблонь здесь столько, черешен, ну, я думала, это просто дикое, оно все растет. А про траву она нам много интересного рассказала. Понравилось мне вчера овцы. Мы даже там купили банку себе этого брынзы. Будем кушать. Ну, очень красиво, там полонина. Объяснила, честно сказать, раньше не понимала до конца, что такое полонина. Я думала, это просто холм какой-то, да, там, оказывается, это там, где овечки пасутся, кушают. Там мне очень понравилось. Ой, понравилось, я хочу сюда, если даст Бог жизни, хотим сюда за грибами приехать, когда будет грибной сезон, потому что грибочком, ну, хочется, ну, мы любим грибы. Я особенно люблю, особенно их собирать, знаете, не столько кушать, сколько собирать. Интересно. Вот. Ну, интересно, хорошо, атмосфера очень хорошая здесь такая, спокойная, это как дома.
Мне тут очень нравится, красиво, отдыхаем хорошо.
Тут у нас рядом есть речка, мы туда ходим купаться, там дуже гарно.
Зі Слов'янська сім'я переїхала у Чернівецьку область минулого року. В одному із сіл їм надали житло. Там діти ходять до школи. Пані Анна каже, на Буковині є чому навчитися.
Тут, ну, есть очень много чему поучиться, есть кое-какие какие перспективы, да, есть в чем двигаться, что-то новое для себя такое вот приобрести, ну, как получить, да, знания и работу, бизнес, там, какие-то идеи. И пока мы здесь будем. Пока хотим здесь. И вообще нам нравится здесь. И чем больше мы тут живем, тем больше вот как-то вот ты здесь укореняешься, да, потихонечку.
Сім'я Білозерових виїжджала із Донецька вже під розриви снарядів. Нині живуть на Київщині і змогли реалізувати себе. А на Буковині вперше.
Я дуже рада, що познайомилася зі своїми земляками, поспілкувалася, як їм тут живеться в Чернівцях. Ну, схвальні відгуки є. У нас, ну, такі, може, думки, ну, люди різні, сприймають по-різному. Тож ми поспілкувалися, послухали одне одного, подумали, можливо, якісь помилки роблять самі люди, ну, психологічно.
Тож, думаю, що це було корисно. Ну і відпочили, безумовно. Дітки тут взагалі чудові умови, і річка, ягоди, трави. Так що ми багато чого навчилися.
Навколо дивовижна природа, поруч справжні скарби, чисельні лікарські рослини. Тож відпочивальники не гають часу. Розпізнавати цілющі трави їм допомагають організатори воркшопу.
М'ята, те, що мені було відомо, це м'ята саме карпатська і це водяна м'ята. Ну, для чая, заспокійливе, чорника. Виявляється, що не тільки ягідки можна їсти, але й заварювати листячко. Воно також і заспокоює, підвищує імунітет, і на зор також дуже гарно впливає. А це, ну, ми ще, можливо, можемо помилятися, чи верболоз, чи золотарник, дякую. Марина багато чого розповідала про трави, і їх дуже багато в Карпатах. І я так пам'ятаю, що це, мабуть, ендемік. То все, що таке жовтеньке, це для кишкового тракту гарно, для шлунку. Так що такі в мене поки перші мої знання з травознавства. А, і ще вона дуже запрошувала приходити, приїздити і збирати трави самим. Безумовно, треба не топтати, йти обережно, щоб нічого такого не було. Брати, ну, перші 15 сантиметрів. От. І сушити тільки в тіні. В'язати такі в'язаночки ми навчилися, так що займаємося. Я взагалі вперше в області. Дуже сподобалось місто, дуже сподобався університет. А тут взагалі це частинка райська. Та тут цілий спа-салон на березі Карпатської річки. Тут є, виявляється, голубі глини і такі мілка галька – це як пілінг для тіла. Я рекомендую. Тобто тут місце для зеленого туризму взагалі райське. Ще була колись узкоколійка, жаль, що її, ну, хтось десь розібрав, чи може по хатам, чи може на металобрухт, але якщо б її можна було якось встановити, полагодити, цей регіон, він дуже, ну, наповнився, розквіт. Так що і для Чернівців, і для розвитку взагалі українського туристичного бізнесу тут, ну, мекка просто, можна сказати.
А от Олексій переїхав із Алчевська у Львів. Каже, відпочинок на лоні тутешньої гірської природи запам'ятається надовго.
Запомнилась очень сильно природа, которой нет на Донбассе.
Люди здесь приятные, <laughs> с ними легко найти контакт. Здесь очень хорошие организаторы, они нас очень хорошо развлекают. Были мастер-классы росписи по камням. Гуляем каждый день, прогуливаемся. Пешими прогулками ходим до водопада.
І справді казкова місцина, чарівний куточок гірської країни. Познайомитись з околицями цього хутора варто, адже зовсім недалеко річечка Букова зі своїм гучним голосом кличе освіжитися у прозорій прохолодній воді. І спека тоді здається не такою безжальною. Можна побувати і на Королівському водоспаді. А ще... Втім, про тутешні принади більше знають місцеві жителі.
Ягоди, починаючи з лісових суниць, потім малина, ожина. Коли грибний сезон починається, заготівля грибів. Хто інтересується цим, хто любить це, він може теж приймати участь собі, заготовляти ці лікарські трави теж. Тут багато у нас бджолярів, а карпатський мед, він дуже ціниться на різнотрав'ю, це не монокультура.
Тут все надихає, тож після корисної, цікавої прогулянки не варто стримувати свій творчий порив. Тим паче, що усі бажаючі мають чудову можливість брати участь у мистецьких майстер-класах.
Я намалювала сову, мак, дерево з іншої сторони, ялинку.
Да, покажи, как Ты эльфийского короля
І малюю місяць.
Это мы нашли в реке. Вот такой листик. Листик перепечатанный. Это природа рисовала, это не мы.
Реально.
А мы его просто вот взяли и лаком скрыли.
И грунтовкой.
Грунтовочкой, лаком.
Это здесь, в этой реке.
Все мы особенные.
Ми разом малювали. Ну, всі особенные.
Но это совы, и они сидят, а он задом наперед. И все равно мы все особенные.
Он особенный.
<laughs> Да, он особенный.
Он особенный в своем роде, а каждая из них по себе.
Я пыталась нарисовать виноград, тут мне тетя Лариса подсказала, что можно нарисовать из этого рыбу.
Он на луну смотрит.
В народі кажуть, що за водою все погане йде. Купання у гірських річках знімає втому, додає сил та позитивних емоцій. До того ж, так загартовується організм. А ще навколишня природа – унікальний цілитель. Тож проведений час тут не тільки залишить незабутні враження, а й наповнить енергією на увесь прийдешній рік. Відпочинок у цьому куточку Сторожинеччини справді казковий, як і світ Буковинських Карпат.
Це село можна по праву вважати осередком сільського зеленого туризму. Це справжній рай для любителів гірської природи. Велика Кичера, Заноги, Велика і Мала Мачерки, Букова, Рагідна, Палтин, Волховни. Ці гори, як і люди, мають свої імена, свої обличчя. На кожну з них можна піднятися, а з їх вершин мандрівнику відкриється незабутня панорама, якою насолоджувались, слухаючи музику гір, і древні жителі цього краю. І саме серед цих гірських вершин розташувалося мальовниче село Банилів-Підгірний. Первозданна краса цього куточка Буковинських Карпат зачаровує. Магія настільки сильна, що важко покинути цю казкову місцину. В чому ж криється таємниця чар урочища Букова? Нас кличе вітер мандрів, вабить прохолода гірських річок, музика лісу, краса, створена неперевершеною чарівницею, самою природою. Попереду нас чекає віддалена від людської цивілізації місцина. Всього близько 50 кілометрів до села, яке знаходиться в оточенні гірських вершин з такими промовистими назвами. Здається, зовсім поруч оселі жителів цього краю і вирує звичне життя, і ось минаєш невидимий рубіж і потрапляєш у особливе середовище, де панує ідилічна атмосфера. Тут, на околиці села Банилів-Підгірний Сторожинецького району, в урочищі Букова, знаходиться екоферма «Буковий Гай».
На нашій екофермі "Буковий Гай", от зараз ми знаходимося на нашому городі. В цьому році, це другий раз я посадила город, в цьому році він вийшов набагато краще. Є картопля і є боби. В тому році теж боби вийшли гарними. І боби в цьому районі виростають дуже швидко, тому що саме боби для цього регіону і високогір'я, вони найкраще прилаштовані. Дуже вітамінні, дуже зеленими їх треба їсти, дуже мають багато вітамінів, корисних речовин, і вони ростуть найкраще чомусь саме на цьому городі. Цього року дуже багатий урожай і на кабачки. Ми вже зірвали декілька урожаїв, і вони далі продовжують давати врожай. Я бачу, вже пішов горох, вже перший молодий горошок. Вже його можна теж споживати в сирому вигляді, бо він якраз молочної стиглості. О, свіженький. Спробуйте. Дуже солодкий і гарний. Як не дивно, зайці ще його не знайшли. На нашому городі цього року дуже хороший врожай картоплі. Колорадський жук до нас не долітає ще. Може, не знає, що ми тут картоплю висаджуємо. Крім цього, є свікла, морковка, цибулька, чеснок не дуже вдався. Багато дуже кропу, фізалісу, огірки вже пішли, фасолі пішли, і такі чіпляючі, і не чіпляючі. Ну і багато було салату. І зараз ще є салат і редиска, які ми зараз ще споживаємо, хоча вже сезон в Чернівцях першого врожаю вже пройшов.
Ми вже 3 роки займаємося каліфорнійськими черв'ями. Ми їх купили в Горловці по пошті. Зараз у нас вже 9 сімей, родин черв'ячків. Один черв'як за рік дає 1500 особин. Вони дуже гарно у нас прижилися. Годуються вони різними відходами, такими харчовими, сирими, і дуже люблять навоз коров'ячий. І зараз ми бачимо, що зараз досить багато цих черв'ячків. От вони червоного кольору і дуже слухняні, не розповзаються, нікуди не втікають. Єдиний ворог їх – це холод, засуха, тобто їх треба поливати, там треба спеціально за ними дивитися. Каліфорнійський черв'як утримується для декількох моментів. Ну, в першу чергу це є біогумус, це екологічне добриво, яке покращує і посилює урожайність на 60%. Крім того, запобігає хворінню різних хворобами овочів і фруктів. Ми помідори посадили в цьому році і фізаліс посадили саме в біогумус цього року. Ну і воно користується досить великим попитом у рибаків. Дуже гарно ловляться на цих черв'ячків, ловляться і теж рибка. Ну а зараз ми ще годуємо, пригодовуємо наших пташок, наших курочок цими черв'ячками. Вони за них сильно-сильно б'ються. Ми зараз підійшли до пасіки, яку утримують наші члени кооперативу «Буковий горішок». Тут біля 120 вуликів. Бджоли працюють, мені здається, цілодобово. Ну, ясно, що вони вночі сплять, але мед від них дуже-дуже приємний і корисний, тому що він зібраний з гірських трав, дуже насичений, навіть гіркуватий. Тобто має смак і корисні властивості, як справжній гірський мед. Це родоначальниця у нас буде козячого стада, принцеса Кошуївська Маня.
Має просто неймовірні властивості. Його дають і для малих дітей, і для старих людей. Я її давно мріяла завести. Коза дає 3 літри молока в день, їсть не траву, любить дуже хлібчик, супчик. Але зараз у неї ще маленькі діточки, і тому ми лишаємо ще їм молочко, щоб їм теж вистачило. Льолік і болік. Думаємо робити ще козячий сир, коли вже буде багато молока. Все, видаїли.
Смачно.
Такое лицо.